Ділюсь топовим секретом, як чистити себе після роботи з клієнтами, для того, щоб підвищити продуктивність, очищати свою енергетику і, відповідно, приймати більше людей. Чим більше ваша пропускна здатність, чим менше ви залипаєте на людях, тим простіше вам притягнути нових і нових клієнтів, підвищити вашу продуктивність. Відповідно, що ви робите? Після зустрічі з клієнтом, коли він вже пішов з простору, де ви працювали, чи, наприклад, ви працювали онлайн, ви маєте розуміти, що абсолютно кожен контакт з людиною будь-якою – це енергообмін. І ця людина, яка з вами контактувала, має фантом. Відповідно, що ви маєте уявити? Всі дорослі, так? Знаєте, що є кондоми. Ви маєте уявити фантом людини поверх свого тіла, як одягнений напальник, кондом. І, відповідно, там, де знаходиться ваш ніс, ви можете уявити такий піптик, за який ви будете стягувати цей фантом із себе. Що ви робите? Звертаєтесь в абсолют. Можна попередньо і бажано прочитати молитву «Отче наш» і просити: Отець Абсолют, допоможи мені очиститись від фантому цієї людини. Ви вказуєте ім'я. Далі ви уявляєте, як на вас сходить чистий потік енергії, направляєте його на себе і через концентрацію уваги ви уявляєте, як от рука Творця стягує з вас цей кондом, цей напальник, цей фантом. Стягуєте і в потоці, в абсолюті над головою випалюєте. Чим більше у вас був взаємозв'язок, чим більше було між вами почуттів, емоцій, чим більше зав'язки, тим важче зосередитись і стягувати з себе фантом іншої людини. Відповідно, вам душа буде підказувати в образах. Спробуйте таку практику і пишіть в коментарях, що відчували. Працюйте якісно. Якщо за один раз не стягнули, повторіть ще раз, але стягніть повністю. Ви побачите, що у вас буде більше енергії, ваша продуктивність підвищиться і у вас буде обов'язково більше клієнтів. Підпишіться на мене, вивчайте контент. Хто бажає навчитися різним сакральним інструментам, програма «Шлях до себе», третій крок, курс заглиблення в езотерику. Проходимо в записі. В шапці профілю є сторінка, ознайомтесь з умовами. Всіх обійняв.